Привіт, привіт усім! Маємо сьогодні, друзі, четвер. Гарний, сонячний і теплий день. Значить, що? Значить, можна щось зробити. Добре. Так і роблю, так і роблю. Можна щось зробити, треба робити. Так, до чого хочу насамперед взятися? До вікон візьмуся. Вікна треба помити гарненько. Подивимося, що далі будемо робити. Розпочинаємо день, розпочинаємо наш четвер, щоб не згаяти такий гарний сонячний день. Поки дощу нема. Ну що, гайда, йдемо, пішли, розпочинаємо день. Томчику, йдеш? Чи будеш тут? Йдеш з мамою, чи будеш тут? Він не знає, чи він йде. Він недавно був на дворі. Бігав, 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 вже прийшов. Так? Ну, то сиди, сиди, мама йде сама. Сиди. Все, зачув, що сиди тут, він йде з мамою. Ну, ходи. Хочеш з мамою, то ходи. Ой, ти мій старенький. Я, друзі, знов сьогодні не хотів їсти. Ледве кусочок філе з'їв, що яких пару грам того філе. Ото в мене з тим їдлом з ним. Боже, що я вже з ним маю? І поріжу, і годую його, і прошу, і страшу швидко-швидко їж, бо киця зараз забере, бо то на нього так діє. Яка киця? На що є киця хоч одна, ну але навіть же то не діє, я не знаю. Я не знаю, що я маю з ним. Що я маю з тим стареньким псом? Ну ходи, йдемо щось зробити, ходи, пішли. Ой, які вуха великі, які великі. Ходи, йдемо, хлопець.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh. Sleepless nights and headaches stack, restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Я вже все. Трохи тих вікон намила. Ще не всі, друзі. Ще трохи і є. Це другий поверх, та ще й на першому не всі помила. Ну, але вже трохи зробила. Пів сьомої маємо на дворі. Збираюся до хліва. Йду своїх фросів нагодую, напою. Та й усе. Та й такий день. Добре, що сьогодні погода була. Дуже гарно було, тепленько, файно. Можна було щось робити. Йдемо, позбираємо наші прибутки, яєчка. Нагодуємо всіх. Та й усе. Та й день можна рахувати з галочкою виконано. Так, все, їсти, пити. Всім все дала, вже поїли навіть. Стоїть Лунтик. Думаю, може, хліб тут давали. Ні, хліб був на обід. На вечір не буде. Яєчка зібрала, сьогодні десять штук було. Так? Але то, друзі, кожного дня приходжу. Ай, та що, навіть не. Чи як пташки співають? Ай-яй-яй, як соловейки. Чи що то таке? Першого кожного ранку приходила. Чекай, зараз темно. І зразу, чи там нічого нема. А тепер вже так літаю по десять разів. Та вже, вже такий період.
Вже такий період. І не не знати, хто буде перший. Бо щось таке враження, всі троє, що ніби будуть. Вже всіх виділення понабирали вім'я. Так що не знати, хто, хто перший мене ощасливить. По правді сказати, найбільше якийсь такий маю страх то до нушки нашої. Та як страх, то вона ніби нормально родить все, але вона дуже важка е, в доїнні, друзі. Поки війде в норму, що вона має доїтися, що має стати і стояти, мусить пройти час. Бо вона так копається, так не хоче стояти, що то страшне. Вона сама перша має родити. То я вже так з дня на день, кожен день прибігаю, що там, що там, що там, дівки, що там. Темно, не видно їх. Жують той сіно. Добре, всі наїлися, напилися, я можу йти. Але співають. Все. Гарного вам вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки. І до завтра. Все, друзі, па-па всім.